Так виглядає приймальня. Бачите, ключики від траків. В принципі, як в звичайному сервісі, нічого цікавого. Там зразу шоп, магазин. До 6:30 працює. Там у них, де я цілий день сидів. Ну, тут такого нічого цікавого нема. Ну, так і закінчується мій день. Ну, там пожарну машину ремонтують, бачите, як мигає гарно. От. А от і я. Ну, дитячий садок бавляться. <laughs> Там і погодка, народ, бачите? Снігом мете. Йду я до свого трака. Він справлений. Бачите, який сніжок. Завтра чистою буде задниця. Ну, проснемося, побачимо. Лишаюся ночувати на сервісі, мене зремонтували. Що, все буде класно. Так, доброго ранку <laughs> всім. Виїхав я з сервіса. А от хочу вам показати, як виглядає дорога після нічних опадів. Я можу вам сказати, що я на хайвей навіть не виїжджав. Я їду тут національними дорогами, тому що там хайвей там взагалі весь стоїть. Отака, як це правильно сказати, напевно, там затор такий, аварії і то все подібне. Ну от бачите, от так. Така робота в Канаді зимою. Можете звернути увагу. Зараз дощ, сніг переходить на дощ, якусь крупу. Коротше, -1, воно замерзає зверху. Погода, одним словом, як то кажуть, бажає кращого. Ну, але тим не менше <laughs> працювати треба. Тому і їдемо, працюємо, працюємо. Ой. 56 кілометрів мені до... Я їду без трейлера, <clears throat> тобто мені треба 56 кілометрів проїхати, щоб забрати новий трейлер. Ну, коротше, от так якось виглядає ситуація.
Так. Можу вам показати, яка глибина снігу. Бачите? <laughs> Беру я той прицеп, підчіпляю. Як то кажуть, welcome to Canada. <laughs> Народ вообще повний треш. Ух. Так, цей прицеп, причіп в мене зломаний. Мені треба вести його на репері. Ремонтувати. Не заводиться. Що ти? Добре, ладно, там приїдемо, потім почистимося. Погнали, коротше. Так, продовження нашої пригоди. А так виглядає хайвей. Будь ласка. Бачите? От знак номер 2 хайвей. Ну, в принципі, отак, народ. Щоб ви розуміли. Опять же ж, для всіх, хто планує тут працювати, власне, в тій сфері, де я працюю. Отакі дороги. Ну, в принципі, дороги нема. Ми тільки наблюдаємо стовпчики, правильно? Ну, але тут якби в себе нічого, якщо б ще не було багато різних спусків і підйомів. Самі розумієте. Будемо зараз їхати, будемо дивитися, що воно буде. Ну, скажу так, від себе, що сніг завжди краще, ніж льод. Лід. Точніше. Що, в принципі, отак, така ситуація.
Зараз їду я в Вудсток, ремонтую цей ріф, вертаюся сюди назад і вже забираю свій, там в мене стояв мій завантажений трейлер, і поїдемо ми в Атланту. Ну, в крайній випадку будемо пробувати їхати кудись. Все, всім всього найкращого, не прощаюся. На зв'язочку. Так, продовження нашої історії. А тепер, кажу, ви розуміли, -2 і почався дощ. От бачите, дощ йде. Якщо ви бачите. <laughs> Ну, то, як кажуть, <laughs> закріпити ефект. От вам погода. Ви в Європі таку погоду в житті не зустрічали. Я більше чим впевнений. Тому що я її теж в Європі не зустрічав, коли працював в Європі. А тут, будь ласка, спочатку сніг ліг, а тепер дощ, -2, і це все будемо робити в ковзанку. Тому, як там, Петріку, Кіндрате, а ну гайда на санках кататись. Ну що, я приїхав на ремонт рефів. От так це виглядає тут. Бачите, яка класна погода. Просто зашибісь. Так, зараз я відцеплюся від свого цього. Ну і потім стану, щоб чувак міг до нього подивитися. Одним словом, будемо стояти, чекати.